Тож, як сформувати ту саму дата-стратегію, не буду сьогодні детально, дуже коротко. Почати треба, звісно, з того, щоб визначити бізнес-цілі, що саме має змінитися завдяки даним, які рішення ви будете приймати на їх основі. Далі провести аудит аналізу даних, перевірити доступність, що у вас вже є, що вам ще необхідно, яка якість цих даних та як їх знайти і підключити. І будь-яка дата-стратегія не повинна бути просто фіксованою, ось вона на папері, ніколи не змінюється. Вам необхідно визначити всередині ролі, політики, відповідальність за дані, забезпечити вимоги всіх комплаєнсів та прозорість по роботі з даними. Тут варто не забувати про той самий, наприклад, GDPR. Так, він ще не є обов'язковим в Україні, дотримання його, але ми рекомендуємо вже починати з цим працювати, щоб потім це не було несподіванкою і не потребувало довгої зміни всіх ваших процесів всередині, щодо збору, наприклад, даних і так далі.